Цього року виповнюється 45 років реалізації політики реформ і відкритості. За останні 45 років Китай ставав все більше відкритим. На китайський ринок надходило все більше іноземних товарів. Китай здійснював все більше і більше економічних обмінів з країнами по всьому світу. Цього року відзначається 45-та річниця реформ і відкритості, а також 10-та річниця створення пілотної зони вільної торгівлі. Китай докладає все більше зусиль, щоб поділитися надвеликими ринковими можливостями з усім світом і постійно виконує свої обіцянки через практичні дії. Згідно з опитуванням CGTN, понад 92% респондентів по всьому світу вважають, що проведення Китаєм виставки Експо протягом 6 років поспіль стало потужним сигналом про необхідність продовжувати просувати високий рівень відкритості зовнішньому світу. Понад 87% респондентів високо оцінили зусилля Китаю щодо підтримки економічної глобалізації та вважають, що завдяки невтомній практиці реформ Китай відіграє активну роль у сприянні відновленню світової економіки та досягненню більш збалансованого, скоординованого та сталого розвитку.